Так, друзі, є в нас можливість якраз поговорити, що на українських фронтах відбувається, куди так сильно не хочуть їхати росіяни, тому що з нами вже на прямому зв'язку командир сил спеціальних операцій «Азов» у Харкові Анатолій Сидоренко. Пане Анатолію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Анатолію, знаєте, тут лишається тільки пожартувати з приводу росіян, що скоро вони, переходячи через кордони, будуть йти на кордони з Україною для того, аби так само уникнути мобілізації, здатися в полон. Але якщо серйозно, то ми розуміємо, що плани захопити Харків, Харківську область все ще в Генштабі Російської Федерації чомусь розглядають як цілком ймовірні. То розбийте, будь ласка, їхні ілюзії, наскільки зараз стабільна ситуація в Харківському регіоні?
Я вважаю, що зараз ситуація, звичайно, набагато краще, ніж була всі ці 7 місяців. Після контрнаступу майже на всіх ділянках ми вийшли до кордонів. Зараз гарно укріпляємось і, звичайно, що вже всі будуть готові до ймовірного ще одного наступу на Харківську область та на Харків. Тому я не вважаю, що якщо у регулярної армії російської не вийшло там захопити наше місто, то що ми можемо казати про якісь там мобілізовані війська, які там перший, другий раз у житті тримають автомат? Ну, вистоїмо без питань, це взагалі не обсуждається.
Скажіть, чи забезпечені ви всім необхідним? Тому що ми розуміємо, дуже важко звільняти регіон від окупації, проводити успішний контрнаступ, те, що ми побачили від бійців Збройних сил України. А далі треба ще й, звісно, що ці території так само захищати і утримувати. І отут важливо, звичайно, без деталей, без якихось нюансів, але щоб ми і мешканці цих регіонів розуміли, що справді всі на своїх місцях, озброєння є, люди є, і боятися нема чого.
Так, звичайно, людей достатньо. У нас воює в нашій країні вже дуже багато людей. І ми ж бачимо, що більшість – це добровольці. У нас ніхто так не біжить, як у наших сусідів. Звичайно, що там деяких речей не вистачає, там зимньої резини, там своєчасного зимнього одягу, але це все вирішується і державою, і волонтерами. Тому, я думаю, всі забезпечені нормально, всі в гарному бойовому дусі, тому на деокупованих територіях громадянам нема за що переживати. Але бачимо дуже таку картину, там, де російська пропаганда, вона дуже задурює голови, ми ж це знаємо. І вони от там, де знаходились, там, де були окуповані території, там ці села там і містечка майже не зруйновані, бо ми не могли собі дозволити бити отак от ковровими бомбардировками там по нашим же територіям. А там, де були Збройні сили України, там розбито чому? Бо Росія їм взагалі не шкода ні людей, ні їх оселі. І вони ж цю пропаганду перекручують, начебто, бачите, де була Росія, там все ціле. Але треба також розуміти, що вони це навмисно перекручують і чому саме це стається.
Пане Анатолій, оперативне командування «Південь» нам повідомляє, що на Херсонському напрямку ворог для того, аби укріпитися, побудував трьохрівневу, трьохлінійну ешелоновану оборону. Тобто у нас три межі, скажімо, які треба пройти, аби пробитися. Чи встиг ворог подібне щось організувати на Харківському напрямку? Чи доводилось вам прошибати оці три лінії оборони, як зазвичай російська армія будує? І чи зараз подібні фортифікаційні споруди будуємо ми, аби уберегтись від атаки з того боку?
На нашому напрямку я не можу сказати, що були прям такі три лінії оборони, які повинні бути. Насправді ні, такого не було. І я думаю, що саме це також було однією з причин, що російська армія там почала тікати, бо коли прорвалась там перша лінія, вони зрозуміли, що друга, третя лінія у них не готові до того, щоб прям стримувати нас. Що зараз робимо ми? Ну, звичайно, зараз це робиться, але це більше, я вважаю, питання не до нас, а до військової адміністрації. Це зараз в їх руках забезпечити нас всім, щоб ми зробили таку лінію оборони.
Ну, ні для кого не секрет, що Харків регулярно знаходиться під обстрілами ракет російських. А чи спостерігаєте ви повернення людей в регіон? От якась певна частина земель час від часу звільняється у нас, і туди повертаються люди. Чи є такий тренд на Харківщині?
Так, на Харківщині, звичайно, от буквально вчора ми їздили також там до кордонів, і я бачу своїми очима, що людей становиться більше. Повертаються з дітьми вже, повертається більш молоде населення невеликих містечок і сіл, тому так, повертаються люди.
От Харківщина – це прикордонний з Росією регіон. Як реагують на українських військових люди, які повертаються, і мешканці безпосередньо, тому що ми бачили і чули неодноразово, скажімо, рецензії, що ну от поки сюди не прийшла українська армія, в нас тут рублі російські видавали, в нас тут магазини були відкриті, а зараз прийшла російська армія, все в нас позакривалося, і ми навіть хліба купити не можемо. Тобто люди так дуже примітивно і просто оцінюють ситуацію.
Ви знаєте, що я бачу особисто, да, люди там більш вдячні, звичайно, і дуже там раді бачити українських військових. Але ми повинні розуміти, що ну, взагалі в країні є колаборанти, і в прикордонних селах і містечках, звичайно, їх там може бути більше. Тому чекаємо, коли пройдуть всі фільтраційні дії, і ми зможемо виявити, хто справді там каже «Слава Україні» від щирого серця, а хто каже «Слава Україні», там, а до цього казав «Слава Росії» і допомагав окупанту. Всі ці люди будуть виявлені, і треба в рамках чинного законодавства визначати їх провину.
Почули вас і дякуємо вам за вашу службу і роботу. Командир сил спеціальних операцій «Азов-Харків» Анатолій Сидоренко був з нами на завершення години.